Ми з вами у спілкуванні, у тому числі і публічному, да, дійшли, значить, до того, що 10 днів як мінімум, от ви давали на те, що треба за ситуацією спостерігати. Це я про що? Це я про можливість зустрічі у Будапешті, у тому числі та РФського лідера Володимира Путіна і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тепер ми ось маємо такі реакції, які тільки що оприлюднили для поглядацької аудиторії. Я хочу попросити вас проаналізувати цю ситуацію, її перспективи для України також, виходячи от з цих останніх заяв і не тільки американського президента, а й представників зовнішньодипломатичних відомств Марко Рубіо, пана Лаврова і інших чиновників, які дотичні до переговорного треку.
Ну, з приводу термінів, там ми відштовхували з вами від того, що Дональд Трамп озвучив граничну межу, коли відбудеться зустріч. Ну, власне кажучи, судячи з усього, ну, його очікування з приводу зустрічі з Путіним, да, вони виходили із припущення про те, що йому вдасться, ну, за результатами спілкування з Володимиром Олександровичем, знайти певну ту позицію, при якій дійсно ця зустріч буде продуктивною. Продуктивною в якому сенсі? В тому сенсі, що можна буде там анонсувати, можна буде узгодити, можна буде, ну, скажімо, закласти якийсь фундамент для, скажімо, майбутньої угоди про припинення вогню. Ну, власне, зустріч з українською делегацією продемонструвала, що такого фундаменту, ну, спільного, того, з яким Дональд Трамп міг би їхати на зустріч з Путіним, немає. А все решта, всі подальші події, ну, тобто комунікація комунікація чи риторика російської сторони про те, що зустріч має сенс тоді, коли вона пропрацьована, дійсно потрібен її предмет. І дійсно сторонам, якщо ми говоримо про Сполучені Штати і про Росію, їм, напевно, є про що поспілкуватися з точки і що представляє як результат своєї комунікації в частині там досягнутих домовленостей між країнами про відновлення, не знаю, будівництва арктичного флоту, про відновлення функціонування там, допустимо, і постачання деталей для аерофлоту зі сторони Боїнга, чи там реалізацію спільних проєктів. Але в них існує перешкода, і перешкода на шляху до цих, скажімо, домовленостей – це те, що відсутній принаймні початковий етап, який називається там припинення вогню на території України. За відсутності того, що ви навіть можете це анонсувати, що прийти і сказати, дивіться, ми проговорили позицію спільну України і Сполучених Штатів. Дійшли попередньої згоди, далі будуть там консультації і так далі. Ну, але шлях прокладено, і далі ми рухаємось в напрямку певної там взаємодії та чи покращення наших відносин. За відсутності цього, ну, відповідно, немає предмету для зустрічі. Тому у нас цих 10 днів змістилися не на зустріч Трампа і Путіна, а на можливу комунікацію і контакти Рубіо і Лаврова, ну, в очному форматі, да? Тобто вони спочатку потім, скоріш за все, Трамп там політає Південною Азією, ну і тоді оці терміни переносяться у нас на можливу зустріч, да, не Зеленського, а Трампа і Путіна десь на листопад. Водночас ці всі дії, ну, тобто ці всі анонси, заяви, це ж все форма інтерпретації подій суб'єктами. Да, от, хто чого боїться, хто чому протистоїть, хто як змінює свою позицію. Ну, чи європейці, які там готують план. Ну, ви знаєте, у європейців не було плану до сьогоднішнього дня. Ну, давайте задамо собі і глядачам цим питанням, де європейський план був до сьогоднішнього дня. Я скажу, ну, на моє переконання, звісно, суб'єктивно, якщо я помиляюся, мені глядачі зараз напишуть і напихають в повний зріст в коментарях в YouTube-каналі «Прямий».
І я думаю, що для цього можна і підписатися на YouTube канал Легісти, робити це регулярно, якщо така можливість наявна.
Вони зіштовхнуться вже з тренованою аудиторією, яка буде захищати свого улюбленого спікера. Вибачайте.
Це тим цікавіше.
Європейці займали цікаву позицію. Ми ж підтримуємо 10 пунктів мирного плану Зеленського. Ну, тобто всі 3 роки вони говорили, чому ми маємо робити план? Ми підтримуємо той план, який був Володимир Олександрович. Далі, от коли ми говоримо про цей план, який готують європейці, я не чекаю від нього взагалі нічого. Він зникне з інформаційного простору, ну, буквально за декілька днів після того, як всі його обговорять, навіть тоді, коли він буде оприлюднений. Є логіка, яка європейці не ведуть переговори для того, щоб проштовхувати свій план. Вони готують цей план для Трампа. Ну а Дональд Трамп має своє бачення. І, ну, пан Рубіо виходив в публічну площину, говорячи про те, що комунікація там лідерів, ну, Путіна і Трампа, да, до того, як презентувати і забезпечити бачення Дональда Трампа щодо завершення війни. То скажіть мені, ну і люди, задайте самі питання. Європейці в черговий раз після цілого ряду комунікацій, зустрічей в Вашингтоні і так далі, планують змінити бачення Дональда Трампа про те, як завершити війну. Ну, ми можемо зайти на чергове коло цього обговорення. Вони знову включать важку артилерію, вони візьмуть і запросять Трампа знову до Карла III, він зробить йому ще один прийом, в чомусь його переконає, але це все було. Тобто все те, що ми зараз переживаємо, це насправді фактично обговорення інформаційного сміття і не більше.
На цих словах, високоповажний наш Андрію Валерійовичу, ви ж не бачите і глядачі не бачать, а я бачу Наша улюблена телевізійна ведуча Христина Чернега заклякла, подивилася уважно на етерну плазму. І я дивлюся, що дивиться прямо вам у вічі. Не знаю, наскільки це опонуючи погляд чи підтверджуючи її солідарність, не знаю поки що, з'ясуємо згодом, але так розумію, що і дистанційні вітання також надсилаються вам.
Ну да, це зображення заворожує. Знаєте, я думаю, що проблеми зі зв'язком, які в тому числі до певної міри покращують зображення, призводять до того, що образ, який вона бачить в екрані, він в принципі заворожує. Мені приємно.
Я дивлюся на таку саму симетричну реакцію, навіть в дечому ще з більшою ступінню приємності від Христини Чернеги. До слова, вона вже скоро на цьому місці, там буде Тарас Загородній, здається, з нею в діалозі, але то вже буде інша година, пане Андрію Валерійовичу.
Можливо, да. Можливо.
Ми з вами знову ж даруйте, але ще трошечки порозпитую вас.
Якісь проблеми зі зв'язком, я не чую вас, В'ячеслава Анатолійовича.
Ви мене не чуєте, не може такого бути. Я силоміць намагаюся дістати свої думки до ваших AirPods, але не чуєте.
Ні, не чую, на жаль, не знаю чому.
Ну, зараз, Андрію, зараз ми перенаберемо, чи зараз ми зробимо так, все ж таки, щоб зв'язок був сталий. А я тим часом навіть можна не прибирати картинку, бо Андрій точно погодиться з паузою в моєму виконанні, яка присвячена зборові, актуальному зборові на телевізійному каналі «Прямий», який ми зараз провадимо від імені наших захисників. QR-код на вашому екрані. Ми обов'язково будемо транслювати його упродовж етеру. Номер картки буде на білому титрі. Ми вас запрошуємо не проходити повз, ми вас запрошуємо долучитися до цього збору, бо це традиційно, ви це все прекрасно знаєте, це нам з вами потрібно, аби для наших захисників було наявним те, про що вони просять і станом на зараз, і в перспективі, і, як кажуть, та і на вчора те, що потрібно. Спасибі кожному з вас. Малого ж типу донатів не буває, малих внесків від вас бути не може. Будь-яка сума, вона з вдячністю приймається нашими захисниками, і ми дякуємо кожному з вас за те, що ви долучаєтеся до зборів, які впроваджує телевізійний канал «Прямий». Нашим майданчиком впроваджують наші захисники і захисниці. Встановлюємо ми на поки зв'язок. От я як дублююча, бачите, ні, Андрій Валерійович вже то був і я, як знаєте, сам з собою. А тепер Андрій Валерійович Вігірінський, здається, чує нас добре. Ну, з приводу, ну, принаймні посмішку я так інтерпретую, Андрій.
Да, ви знаєте, якраз я почув про QR-код, потім довелось перезайти, але зараз начебто є відчуття. От є все-таки сигнали пані Христини, які після того, як вона від мене щось погане почує, позбавляють мене можливості чути вас.
Жінки і дівчата українські – то велика сила, Андрію Валерійовичу. Ось тут на це треба зважати у повному, абсолютно у повному обсязі. Розумієте? Я хотів після цієї філософської та крапки з комою, до слова про філософію не тільки на YouTube-каналі Легіста і наші зустрічі з Андрієм Вігірінським на YouTube-каналі Прямого, та що суботи ми намагаємося вам їх пропонувати. Там ця царина також в ряди годи і висвітлюється. До Європи, повертаючись, Андрію, ну от позиція Європи. Ще раз, якщо можна, простою мовою, як ви абсолютно точно вмієте, як ви вчите нас сприймати складні речі, вона в чому видозмінилася, якщо видозмінилася, от станом на середину осені 25-го року, а якщо ні, то теж чому?
Якась шалена біда.
Я зрозумів.
Бо...
Бачите, от, слухайте,
О, давайте, от зараз чую. Давайте ще раз коротко питання, я відповідаю.
зараз є. Дуже Андрію, я про Європу тебе питав, про зміну позиції, якщо вона є, чому так відбувається? Чи не зміну, а сталість позиції, от яку відстоює Європа? Ні, не чуєш, та ти мене? Не чуєш, я зрозумів. От бачиш, навіть ще й перемежається зараз картинка і я, і Андрій Вігірінський. Ну, товариство, живий етер – це абсолютно нормальна ситуація. Я знову ж таки вас запрошую не тільки ці перипетії у живому етері коментувати і долучатися до спілкування один з одним, обговорення тих подій, які є у геополітиці, наявними станом на зараз, ну і, звичайно, ділитися тим, як ви після цієї чергової зашпоргідної терористичної ревсько ракетно-дронової навали на українську землю. Пишіть, будь ласка, у чаті YouTube каналу Прямий, як минула ваша ніч, як проходить ваш ранок у цьому контексті. Ми дуже будемо вдячні вам за те, що ми будемо розуміти ситуацію, знову ж таки, яка наявна серед наших підписників. Підпишіться, якщо ви це ще не зробили, на наш YouTube канал. До слова, ми маємо своє представництво в абсолютно багатьох соціальних мережах, у найпопулярніших, навіть у Тіктоці ми є, що там вже казати про телеграм-канал, наявні новини станом на зараз, вони оновлюються там і регулярно подаються вашій увазі. Знову ж таки, це традиція, яку хочеться вам давати щохвилини.
Ну і Андрій Валерійович Вігірінський, бачите, намагаємося ми, Андрію,
З третьої спроби. Давайте Христину не трогати.
рятувати наш діалог, намагаємося з третьої, як там, третій акторський дубль спробуємо. Ні, та, Андрій?
Ні.
Ні. Ні, тільки, ось бачите,
Ні, на жаль, не дозволяють нам технічні засоби сьогодні поспілкуватися.
я зрозумів. Ну, добре.
О, чекайте, чекайте, є прорив.
Ну, слава Богу. <laughs> Слава Богу, якщо так. Давайте, в нас залишається з вами, Андрію Валерійовичу, час, десь хвилинок 6 точно є. Я про Європу вас питав, про позицію Європи і про те, чому вона станом на зараз от така, яка є. І якщо вона змінилася, то теж чому? А якщо не змінюється, і це поясніть нам, будь ласка.
Ну, давайте спробуємо з'ясувати, а якою ж є взагалі позиція Європи станом на сьогодні?
Так.
І хто така Європа? Ну, тобто Європа – це країни, які входять до групи країн коаліції рішучих. Європа – це Європейський Союз. А з приводу чого позиція? Ну, знову ж таки, Європа підтримує позицію України. І той план, який Україна реалізовує, вона просто намагається якимось чином це обволокти в форму, застосувавши лекала, ну, прийнятні, ну, чи такі, які спрацювали, які сам Дональд Трамп застосував в секторі газу. Да? Ну, але знову ж таки, ну, це дурне кліше, яке примітивне насправді. Воно передбачає те, що обидві сторони йдуть на певні поступки. Да? І обидві сторони, і в секторі газу мова не йде про фактично визнання, невизнання факту окупації території. Мова йде в секторі газу про те, що припинення вогню є першим етапом до усіх наступних кроків, при тому, що існує фактично план на 10 там, чи 12 пунктів, який визначає, ну, це от майбутнє співіснування Палестини, да, чи, допустимо, сектору Гази і Ізраїлю. Так от і Європа бере от оцей пункт і каже, дивіться, так як почалося це в Ізраїлі, да, от з питання Хамасу, з припинення вогню, давайте ми оцей пункт беремо і далі будемо, напишемо якийсь набір пунктів, які стосуються там України, да, ну, тобто гарантії безпеки і так далі і тому подібне, без зазначення того, що називається, яким буде фінальний вигляд співіснування. Ну, бо, допустимо, в питаннях, які стосуються Ізраїля і Палестини, там же ж є чимала кількість резолюцій ООН, і країни закликають до того, що повинно бути завершений цей конфлікт, ну, засновуючись на принципі двох суб'єктів, двох держав. А у нас виходить така певна підміна. Тобто ми беремо, ну, європейці нам пропонують цю медійну підміну, ми беремо 12 пунктів Трампа чи 20 пунктів Трампа, такі, як були в Палестині, по кількості співпадає, відправна точка припинення вогню по кількості співпадає і відправна точка співпадає, а фінальний результат, той, який існує у випадку Палестини і Ізраїлю, да, ми не беремо тут для України, ну він якийсь потім буде. І це йде, ну, тобто Якщо Хамас і його військова і політична компоненти згодні були на цей компроміс, бо знаходились в тому стані, при якому вони протистояли домінуючій силі, то той, кому в нашому випадку пропонують погодитись на план Європи, а це Російська Федерація, вона не є тою силою, яку можна порівняти, допустимо, з Хамасом. Вона знаходиться в наступі, вона є домінуючою з точки зору переваги на полі бою станом на сьогодні. І якщо Хамасу можна казати, дивіться, інакше вас зачистять, і він це сприймає, да? Ну, тому що там територія невелика, там все-таки Ізраїль з підтримкою Сполучених Штатів, то Росії ви не можете так сказати. І тут цей весь план, чи ця вся конструкція, яку європейці, ну, уникають, ну, бо фінальний аналіз цих компонентів, він завжди дуже незручний. Як це Росія не Хамас? Ну, блін, ну так, вона не Хамас, про це і американці, і європейці пишуть. Європейці чому ж пишуть в своїх стратегічних документах, що Росія до 30-го року нікуди не зникне і буде основною загрозою для їхньої безпеки. Ну, раз ви це пишете, то як ви можете порівнювати один план і інший, якщо противники абсолютно різні? Де є та сила, яку ви можете застосувати для того, щоб Росія прийняла цей компроміс? Її у вас немає. Тому всі розмови про те, що Трампу вдалося щось на Близькому Сході, ми візьмемо це лекало і застосуємо його до ситуації, яка має місце в Україні, вони, ну, позбавлені сенсу і теж є інформаційним сміттям. І цього сміття дедалі більше у нашому просторі, тому що от слова, якісь ритуали, так само, як колись презентації нашого уряду, вони замінюють конкретні дії, чи от оцей, ну, прагматизм в політиці, той, яким керуються, ну, скажімо, країни, які дійсно займаються реальною політикою. Тому позиція Європи яка? Давайте розбиратися, знову ж таки. Фінанси. Яка ситуація з фінансами? Ну, з приводу підтримки України. Не визначена. Ну, просто беремо і говоримо, що вона є невизначеною на наступний рік і на наступні роки. Яка ситуація з озброєнням? Ну, така ж ситуація, як з фінансами. Нема проблеми в Сполучених Штатів відправляти нам зброю. Просто за гроші. Але фонд PURL, про який ми говоримо, як про той, в який європейці вкидують гроші, він не наповнюється. Ну, значить, тоді питання в чому? В озброєннях, фінансах, європейцях чи в чому? Чи в плані? Ну, давайте план ще напишемо. Може, план замістить наповнення фонду PURL і наповнення наших складів зброї. Ну, так не відбуваються речі. Ми заміщуємо ті ресурси, які необхідні для підтримки і ведення бойових дій, гарними словами, дипломатичними жестами, які, ну, носять компенсаційний характер, вони не можуть один одного компенсувати. Тому Повертаючись до питання, яким європейці вже займаються півроку, гарантій безпеки. Вони отримали від Сполучених Штатів питання гарантій безпеки для себе, для того, щоб дати нам гарантії безпеки. Ну, я не бачив фінального документу. А його і не може бути фінального документу, бо ви не знаєте, який ви статус-кво гарантуєте. Гарантії даються на період після припинення вогню. А якщо ви не знаєте, що ви гарантуєте, якщо країна, яка є агресором, да, каже, мене це припинення вогню не влаштовує, чи ви хочете гарантувати щось, да? А я хочу, щоб те, що ви гарантуєте, відповідало, допустимо, питанням, які стосуються там спрямування України в НАТО. Ну, я як приклад беру самий кричущий. Да? От я хочу, щоб фінальний результат врегулювання, ну, по відношенню до України був без Північно-Атлантичного альянсу. І мені байдуже, чи ви, європейці, скажете про те, що ви не приймете Україну, чи Україна від цього відмовиться. Визначтесь між собою. А європейці кажуть, слухайте, давайте так, щоб, ну, ми не визначались. От просто повірте нам на слово. Я кажу, чекайте, ви хочете від нас якихось документів, а кажете, повірте нам на слово. Ну, ви не довіряєте нашому слову, ми, очевидно, не довіряємо вашому слову. І як ми будемо з цим жити? Ніяк. Ну, тому така ситуація. Наш час вичерпаний.
Так, він вичерпаний, тільки це спонукає мене три крапи тут поставити, але традиційно подякувати вам, Андрію Валерійовичу, за підстави, які ви надаєте нашій поглядацькій аудиторії на подумати і робити висновки. Це дуже важливо. Ви знаєте, хотів з вами про прекрасне поговорити, Лувр споминути, але нема цього у нас часу, але буде можливість на YouTube-каналі Прямого і ці історії теж обговорити нам з вами. Я традиційно вам вдячний за те, що ви час і можливість і для тих бесід знаходите. Ну і будемо чекати на...
Дякую вам. Дякую вам. Я думаю, ми знайдемо нагоду поспілкуватися. Я навіть знаю, коли. <laughs>
<laughs> Абсолютно точно. Пані та панове, юрист, аналітик, співзасновник YouTube-каналу «Легіст» Андрій Вігірінський цим ранком.